Всім привіт! Рада вітати вас у новому влозі. У нас сьогодні якийсь складний понеділок. Ми запізнилися в садочок. Ну, таке буває. Що зробиш? Вже приїхали додому, будемо зараз пити каву. Голова болить, капець. Так, ви можете мене запитати, що в мене голова болить. А я вам скажу, я без поняття. Ми щось, мені здається, всі трошки хапанули якийсь легенький вірусняк, бо всі з соплями. З соплями і таким захриплістю в горлі від слизу. Ну, діти сьогодні такі, ми захворіли, ми захворіли, ми нікуди не підемо. Ви здорові. Соплі – це не хвороба. Я заходила у м'ясний маркет, взяла сосиски. Ми щось, до речі, останнім часом підсіли на нього. Прям конкретно. Так, раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Тому у нас вдома гречка є. Кухня ще не готова, тому воно якось так, шукаю вихід. Я вже хочу готувати щось, пекти в духовці хочу, якісь запіканки. Молоко просто наше, 1%. Було по знижки в АТБ, тому взяла його. Кисневий відбілювач треба було б купити велику пачку, але поки так. Деякі речі постирала і там плями полишались. Тому сьогодні, думаю, або не сьогодні, подивлюсь, займуся. І Насті до школярик завтра перший день. Олівці їй ще тільки не хватало кольорових олівців. Тому взяла. Думаю, будуть нормально. Не знаю, брала в Аврорі. Тому не факт, що вони прям будуть нормальні. Але ж там не малювання в них, правильно? Ну, будемо дивитися. Бо я пам'ятаю ще з свого дитинства, що ну, прям різниця між дешевими і дорогими олівцями була. <laughs> Я як дитина їх дуже відчувала. Я готую каву на прекрасній плиті. Плиті. Оп-оп. Ми, до речі, трішки обжилися. Ну як, Сергій зробив підвіконня, уже повністю підготовив все для, щоб тут все закінчити. І трішки звільнив столика. Він у нас зараз покажу. А то непонятно, що розповідаю. Коротше, стіл тут добре став. Єдине, що якщо він буде овальний, то буде краще. Буде візуально менше місця займати. Да, і все сюди переніс. Так що тут зручно. Я каву собі роблю. І молока сюди хочу налити. Бо я підігріваю собі молоко, потім наливаю каву. Потім насолоджуюсь життям. Пару хвилин, бо чую, що вже там Захар мекає, мекає, мекає. Так що так. Якось так. Не... А, знаєте, що ще голова може боліти? Бо погода якась така не дуже. Я дітей гарно вділа, а сама була тільки в цій толстовці, вуха обморозила, ну як обморозила, <laughs> замерзла вуха, поки ми йшли туди. Назад уже мені не було так холодно.
І я поняла, що вже треба казати Сергію, щоб він привозив теплі речі. Бо мені здається, курток у них тут немає. А в них жилетки тут є, ну це добре. В принципі, погода така, що можна вдіти толстовку і жилетку. Але там ще моя жилетка є, яку б я теж з задоволенням вдівала б. Ну, вона мала бути Сергію, але Сергій в нього не вліз, вона автоматично стала моєю. <laughs> Да. Але дивлюсь, що погодка така, що вже треба готуватись до трішки щось прохолоднішого. І Захару вже шапку вдягати, бо я поки що його без шапки вожу. Ну, у нього капюшон такий теплий, комбез у нього такий якраз на таку погоду, але от шапка. Так не люблю шапки, <laughs> але треба. Так що да, Настя вже починає мене пиляти, коли в мене день народження, коли в мене день народження. А завтра в мене буде день народження. А в Насті скоро день народження, через 1,5 місяці. Це так здається, що це так багато, але насправді <laughs> не так і багато. Ой, ладно. Якось воно так все скрізь треба. Важко. Чесно кажучи, важко. Не буду вам брехати і робити ілюзії прекрасного життя. На даний момент важко фізично, матеріально в усіх сферах. Ще тільки захворіти зараз не вистачає всім, знаєте. І мені, і Сергію прям вчора ми на тоненькі ниточки ходили, щоб не посваритися. <laughs> Дуже на тоненькі. Ну, бо воно все дуже виснажує. І ти такий, хоч щоб тебе хтось пожалів, а твоя друга половинка також замахана. <laughs> Ой, коротше. Хто казав, що буде легко, да? Легко сидіти вдома. Мабуть, з татом і мамою і нічого не робити. Мабуть, це легко. А доросле життя, воно таке інтересне. Наповнене прекрасними пригодами. <laughs> Буду пити чай, буду пити каву. Каву буду пити. Вам смачного, якщо ви також п'єте каву. Ще моє завдання на сьогодні – це постирати автокрісло. Бо вони, бачите, які загажені. Тут Женя їздив, треба все переробити під Захара, тому що ми тут цю штучку опускали. Ну, ставили, вона чиста, все нормально з нею. Але треба, щоб було безпечніше їздити, опустити ремні десь, мабуть, на цей рівень. Перестирати тут, мабуть, кучу кришок <laughs> в цьому автокріслі вже. Да, бачите, яке воно грязне. І так само це Настіне, в ньому зараз Женя вже їздить, і так само його треба переробити, щоб чіплялось не на штатний ремінь безпеки, а на п'ятиточковий. Бо незручно штатним пристібати Женю, так як крісло це стоїть. Але він по віці ще підходить для п'ятиточкового, тому чому б не використати.
Це все в Britex Romer дуже легко знімається, тут взагалі просто так. Ці чехли я ще не стирала, але тут ось так ось вони виймаються. Покуди я знаю, також система не складна. І прати це все треба в делікатному режимі, щоб потім можна було натягнути назад. Бо якщо при великих температурах постирати, не знаю, чи при 40 навіть можна потім не надіти. Ну, це я вже багато разів стирала, а з цим буде вперше, тому поїхали. Так, крісло розділа, постаралася якось попилососити його, бо десь насадка маленька від пилососа ділась. Я знаю, що вона тут десь, але я не пам'ятаю, де вона. Ну, то ладно. Буду думати потім, як надівати на це чехол, тому що тут трішки важче. Позгадувати треба буде всі. Ох ти боже, ти за птиха тут такий малий. А де такий птиха є, а? Ой, ти боже, боже. Йдемо вдінемо кофтину якусь, да? Ой, ти божечки. Вдінемо кофтинку і заодно зробимо розпаковку підгузків. Так, якраз штатив уже є. Да. <laughs> Мені треба штатив в кожній кімнаті, це дуже зручно. Пішов, включив, водичка є. Хочеться вже прикривати тумби. У нас тут супер пуста поличка з підгузками. Ми вчора прям дуже вчасно купили нові, закупились. А зараз в Єві гарна ціна на підгузки Дада. Ось такі ось вони. О, класичні, я ще пам'ятаю їх з Жені, мені здається. Бо я була купувала на розетки такі в золотій упаковці. Мені зовсім вони не сподобались взагалі. А оці в білій, не білі, а такі блакитні, я зараз покажу вам упаковку, то дуже хороші. Мені подобаються. Так? Захар, тобі подобається чи не подобається? Га?
У нас якісь зміни зі сном. Перші зміни — це те, що він не хоче, він раніше засинав в себе в ліжку, а потім уже коли починав прокидатись, а прокидатись він починав десь час ночі, десь так. Я вже його до себе клала, тому що потім, якщо назад кладу, то він прокидається. А це останній, мабуть, тиждень він не хоче засинати в себе в ліжку.
Чого кричиш, хлопчисько? Ти чого кричиш?
Чого кричиш? Да, і він перестав засинати в себе в ліжку оцей тиждень. І це прям капець як незручно. Бо він виходить спить зі мною. А я проти сумісного сну. Ну, щось цього разу все йде не по плану, да? Ну, цього разу і Сергій зі мною не спить. Що з першою дитиною, що з другою дитиною. Я була категорично проти розділяти свій сон з чоловіком з появою дитини. Отак от, <laughs> з появою третьої дитини я у двохспальному ліжку сплю сама. Ну, як сама. З мужчиною, але ось таким меншим. Бо щось ми цього разу не вміщаємося. Якось раніше я вміщалась, а цього разу я відвикла вже, він вкладав старших постійно в Настіному ліжку. І я якось відвикла, і він якось до мене прийшов. Я посеред ночі, мені було супер незручно, тісно, незручно. Я привикла, що я тільки одна і навколо Захара пригаю там в тому ліжку. То я його посеред ночі сказала, йди до Насті. <laughs> Так що в нас поки ГВ, то поки буде так. Раніше б я сказала, ти що, не можна так робити. Але ми 10 років вже з ним разом. Думаю, якихось там 8-10 місяців, в яких я планую ГВ, погоди не зроблять, бо ніби так ми вирішили, що поки Захар буде на ГВ, то будемо так, бо ну, скоро ще й зуби появляться, то взагалі будуть веселі ночі, да, Захар? І зараз він щось дуже часто почав прокидатись, він просто не наїдається і засинає, потім знов прокидається. Обожнюю ГВ, обожнюю. Це сарказм, якщо що. З бутилочкою такого не буває. Я вас не стараюсь відговорити від ГВ, бо я сама на ГВ, дитина моя на ГВ. Але скільки раз, ну, Настя була на бутилочці з 3 місяців і Женя з 10 місяців. Я дуже легкий метод використовую, щоб спригнути з ГВ.
Я просто починаю замінювати груди на суміш. От і все. І, як правило, я це починаю робити вночі, бо це супер класно. Дитині ввечері дав бутилку, ти знаєш, скільки він з'їв. І в кращому випадку він прокинеться раз за ніч, щоб ще поїсти. А то й взагалі, враховуючи, що я вже Женю відлучала, а йому майже рік був, ближче до року, то йому вистачало ввечері поїсти, і він вранці вставав. Сон дуже важливий, дуже важливий. Я ще тоді на роботу ходила. До речі, да, про роботу треба буде якось відео зняти. Чому ж я з декрету не виходжу? Все сталося трішки не по моєму бажанню, по змінах на роботі, тому поки що так. Поки що я вдома, але про це, мабуть, а може і в цьому відео розкажу, а може в наступному, подивлюсь. Я зараз трішки у відео так стараюся, я їх знімаю, згадувати деякі основні теми були на відео, тому що вони збираються. Я звикла, що виставляла по 2-3 відео в тиждень. І типу я знімаю, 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 знімаю. А часу монтувати я не маю, не маю, не маю, не маю, не маю. Обожнюю це світло. Воно просто офігенне. Так, ладно, підгузки мала вам показати. О, така от коробка з Єва. Замовляю доставку, бо ходити по магазинах немає як. І я щось не пам'ятаю, щоб ця дада була колись в магазинах. Так. Це зручно, знижки є, доставка безкоштовна. Взагалі прекрасно. Цей скотч. Бумажний. О, пуперчаста бумажка. Така от пуперчаста бумажка. Так. І ось, ага, вони по дві мені пакували. Ось така дада. Вона мені дуже подобається, дуже класно. 288 гривень, по-моєму, зараз. 5 гривень, 5 з копійками гривень підгузок. Це взагалі лайфхак. Лайфхак. Взяла три пачки. Такі дві. І ще такі. Так що, кому треба, зверніть увагу. Ми вже, до речі, тройку носимо, ми двойку майже не носили. І ми. Захар двойку майже не носив.
А ось це справжній скарб. Мені завжди подобалось, як люди оце так пакують, все прям трамбують. Ще з продуктами так подобається. <laughs> Ну, бо на памперсах трошки дешевше виходить, ніж на продуктах. І десь, думаю, на 2 тижні, на півтора нам цього вистачить. До речі, треба буде засікти, наскільки. Сьогодні якраз понеділок. І в мене ще пачка залишилась повна. Так, наділа на дитину шапку вже. Вже навчилась на своїх помилках. Їдемо. Їдемо за дітлахами в садочок, а по дорозі ще треба зайти на розетку, забрати корм і купити їм сок. Вони просили соку. Так, в мене вже все повисихало, зараз буду кріпити, ліпити все до кучі. Ніби як чистеньке, все гарненьке. Діти дивляться мультик про велетгрушку. Да? Що в тебе на лобі? Що вже приліпила?
Пластилін.
Ладно, пробуємо це все в кучу зібрати. Так, 2 дні я з ними розгрібалася. Тут просто ці ремні не треба було знімати, вони тут дуже гарно ховаються. О, до речі, треба сюди ще додати дещо. Вони тут дуже гарно ховаються під спинку, бо потім знайшли я ледве ці деталі, і то, якби Сергій не сказав, я б і не поняла. Потім отут ледве я цю штуку витащила, бо вона аж туди впала. Коротше, оці ремні знімати не треба. <laughs> Я їх якось зняла, але їх не обов'язково знімати. Я зараз ще сюди захисні штучки ці вчіплю. І треба кріпити ось тут.
В принципі, буде готове крісло для Жені. Бачите, воно таке чистеньке вже, гарненьке. Яка тут красота сидить. Нервується. <laughs> Сидить і нервується. Да, да. Все. Довели до пуття. То, що мали довести до пуття, да? Це вже навіть стірується. Ага. Сьогодні нас мають стелити фартух. На кухню. А, плиточка, плиточка. Як це вам її показати? Ой-ой-ой. Така ось плиточка, бачите, гарненька яка. Ну все, вам досить. Пізніше ще покажу. А то розіб'ю. Чоловік буде сваритися. <laughs> Так. Ладно. Треба зі стіркою розібратися, поки плиточник не прийшов. Да, Барніціус? Барні, хто тут корм так багато їсть? Хто тут багато корму їсть? Скажи ти, малий. Там питали, якої породи наш кіт. Кіт дворової породи. <laughs> Метис. Ми його на базарі купляли. Купляли такого рудого на базарі. Да. Такий старий, а ще досі. Ай! Ти чого кусаєшся? <laughs> Все, ладно, біжу. Ти чого кидаєшся на ноги? Він наче все, завівся, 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 завівся. <laughs> Завівся. Він не дуже царапається, але <laughs> ай-яй-яй, але може царапатись. Це коли з ним починаєш гратись, він прям бешений стає. Ай-яй-яй-яй-яй. Кошак, тобі вже 8 років, ти про це знаєш? <laughs> А ще досі молодість грає, да? Треба кігті йому пообгризати. Пообгризати. Так, все, Барні. Давай без цього всього. Відпускай мене. Відпускай. Коте, відпускай мене. Ти такий гарний. Я завжди мріяла про рудого кота. У мене ніколи не було просто рудого кота. Через те я мріяла про рудого кота. Так, що давай. Оп. Ха-ха. Ха-ха. Чоловік дороблює шафу дитячу. Полички додали і поставили знизу штучку, щоб діти могли самі вішати. А тут я вже щось поскладаю їм. Красота, красота. Маю шматочок про роботу, бо думаю, куди я ще його вставлю. Надіюсь, в мене ще буде зараз хвилинка-дві. А з роботи вийшла лажа. Насправді це такий є теж стрес, тому що втратити роботу – це досить великий стрес, навіть якщо ти в декреті. Ну, якби не було маленької дитини, то, може, це ще більший був стрес, а так, ну, типу, робота є. До чого я веду? Я працювала в Меділюксі. <clears throat> Хто з Вінниці, той знає, там було офтальмологічне відділення, воно там рахується типу як окремо, бо Меділюкс сам по собі спеціалізується, типу як прийшов в одне місце і пройшов всіх лікарів, але саме офтальмологія там була відношена до інших власників. І я там працювала 3 роки, виходить, з 22-го року. Да, 3 роки. В 22-му році я народила Женю, я в декрет не йшла. Відразу, як тільки в мене закінчився лікарняний, це Жені було десь 1,5 місяці, я вийшла на роботу. Як я ходила на роботу, що дуже багатьох цікавить дуже сильно, мій чоловік до осені минулого року займався лише електрикою, і він працює сам, ну, працював сам на себе, він ФОП. Колись він працював в офісі на промавтоматиці, але це все змінилося після того, як у нас появилась Настя. Тому що я хочу працювати, я в декреті сидіти не хотіла, тому потрібно було вирішувати питання часу, коли я, наприклад, буду на навчанні, бо я ще тоді була на інтернатурі, хто буде сидіти з дитиною. Це пояснюю новим глядачам, можливо, хто не знає цієї нашої всієї ситуації. Бо дуже часто питання, типу, хто буде сидіти з дитиною, або раніше, хто сидить з дитиною, таке. Няня – це дуже дорого насправді, тому і няня – це така дуже специфічна штука, <laughs> не всі на нього можуть наважитись. Бабусі так само в нас працюючі всі, тому і плюс вони не живуть біля нас, вони не в Вінниці живуть. Тому діти повністю на мені і на Сергію. І коли була Настя маленька, Сергій звільнився з промавтоматики, почав працювати сам на себе. Я тоді закінчила інтернатуру, і коли я ходила півдня на інтернатуру з 8 до часу, приходила додому і з часу до самого вечора Сергій вже працював. Потім в 22-му році я закінчила інтернатуру, народила в 22-му чи 21-му? В 21-му році я закінчила інтернатуру. І якраз в січні 22-го я влаштувалася в Меділюкс, будучи вже вагітною, і в червні, коли я народила Євгена, я в декрет не йшла. Ми, в принципі, робили так само, як ви звикли робити з Настю. Єдине, що цього разу була можливість робити дуже гнучкий графік. Я виходила так само з 9 до часу, плюс я виходила не кожен день, у мене було декілька змін на місяць. І таким чином і дитина зростала, і я мала розвиток якийсь кар'єрний, і чоловік працював, тобто ми це все суміщали. Чи легко це? Та ні, <laughs> це не легко, але дітки ростуть, 2 роки дуже швидко пролітає, починається садочок. Звичайно, діти так само в садочку, особливо перший рік, дуже сильно хворіють, тому це дуже мега зручно, коли, наприклад, в Сергія гнучка робота, він ФОП, да, в нього є замовлення, є замовники, де він Працював, але теоретично, якщо терміново треба забрати дитину, він міг відлучитись. Так само у мене дуже досить гарні стосунки були з своїми колегами, і якщо, наприклад, я ввечері бачу, що моя дитина має захворіти, я могла когось попросити, щоб вийшов за мене. Тобто в плані комунікації з колегами, начальство взагалі проти не було нічого, головне, щоб робота робилась. Було мега зручно, тому ось так ми це все і суміщали. Я все ще працювала, будучи вже вагітною Захаром, в Меділюксі я працювала. І, в принципі, ми планували по такій самій схемі, як і з Женєю. Тим паче, що ми вже знали, як це все працює. Дохід, в принципі, в мене навіть за тих небагато змін був досить, нормальний, нас це обох влаштовувало, тобто був сенс мені виходити на роботу. І я вже мала виходити на роботу. Виходив у мене декрет 14 вересня закінчувався, але в кінці серпня повідомили, що змінюються власники тої офтальмології, звільнили всіх дуже в терміновому порядку. Деяким пропонували назад туди влаштуватись уже до нових власників, там зараз Візіум. Комусь не пропонували, там змінилися умови праці, плюс клініка зовсім інша, зовсім інші робочі будні мали бути. Ну, коли ти звик до одного темпу роботи, до одної специфіки роботи, до тої зарплати, до цього всього, до людей, які з тобою працюють, це одне. І, наприклад, виходити з декрету на... Не з декрету, а виходити з лікарняного і робити все по плану, який у нас був, уже знаючи, що тебе очікує, це одне, а зовсім інше виходити до нових власників, на нову зарплату, на новий потік людей, незрозуміло який, тому що клініка прям взагалі нуляча. Їх багато по Україні, але в Вінниці вони свіжі. Звичайно, там залишається потік пацієнтів, який був раніше напрацьований нами, <laughs> але все одно, як я зрозуміла, мене хотіли брати, ну, бо я дзвонила насчет того, що робити, бо, типу, у мене ж якби декрет, звільнити вони мене не мають права, але, ну, <laughs> така от ситуація якась там, в общем, документально трохи складнощі є. Вони пропонували мені роботу, але в основному, я так зрозуміла, як дитячого офтальмолога, тому що в мене є спеціалізація дитячого офтальмолога, але я в основному все одно більшість працювала з дорослими. Дітей в мене було не так багато, і дітей я в основному брала для підбору нічних лінз, корекції міопії, короткозорості, ось типу в такому плані.
Тому і в мене, наприклад, дітей не було так сильно багато, тому ми з Сергієм вирішили, бо і плюс ЗП, по ідеї, там зовсім інші умови були, і незрозуміло, який би дохід в мене був, і незрозуміло взагалі, і плюс команда, розумієте, вже не ті люди, з яким ти привик працювати, вони не знають, хто я, що мені прям треба дуже гнучкий графік, тому що сьогодні діти здорові, завтра вони вже хворі, і я не знаю, як би вони до цього всього ставилися, і, ну, загалом дуже так, знаєте, ну, я думаю, ви розумієте мене, про що я. Тому було прийнято рішення поки що в зв'язку з тим, що є маленький Захар. Якби ще не було грудної дитини, можливо, ну, я по-любому би шукала роботу, тому що вдома б я не сиділа, враховуючи, що діти ходять в садочок. А так як склалося так життя, <laughs> обставини життєві склалися, що я залишилась без роботи, і в мене двохмісячна грудна дитина, вирішили поки що посидіти вдома. Тоді було шоком, тому що, ну, я взагалі не дуже люблю, коли щось іде не по плану. <laughs> Я часто роблю декілька варіантів розвитку подій, планів, щоб, якщо що, швидко увилювати, знаєте. Але, ну, тут прям такий... І це все було в кінці серпня, на межі нашого переїзду. Ладно, буду котові обрізати нігті, поки Захар все ще спить. Всім дякую за перегляд і всіх буду рада бачити в наступному влозі. Всім пока-пока.